Чоловіче, якщо ти ще в двадцять четвертому році з якихось причин є власником от таких от старих іномарок, це відео тобі буде корисним, тому що в цьому відео я поділюся досвідом, який тобі, можливо, пригодиться і тобі зекономить час. Що трапилося в мене? У мене прогнила трубочка, яка веде, ну, подає гальмівну рідину по дну автомобіля до супортів, от, наприклад, до заднього, до заднього правого. От, типу, до того колеса звідси подає гальмівну рідину. От вона прогнила, і там вона капає, і з гальмами проблеми виникають. Ну і після цього починається квест. Квест знайти майстра СТО, який захоче це поремонтувати, зможе поремонтувати, знає, як це ремонтувати. Знайти майстра, який має от інструмент для того, щоб там обвальцювати цю трубочку, ніби от такий от кінець зробити. Знайти майстра, який знає, який тут має бути, де гайка, де штуцер. Ну, коротше, я поїздив, у нас обласний центр, але знайти ще толкове майстра і СТО, які відразу мають це в наявності, нема такого. Треба їздити, шукати. Той, хто продає трубки, просто продає трубку, а ніби йому привези, зніми. Ну, так трохи важко. І от до чого я веду, я знайшов, я забув, як називається місто, десь Дніпропетровська область, знайшов фірму, яка знає все точно по кожній машині. Там є, наприклад, я вибрав Opel, модель, там повністю показуєш, яка де трубочка має бути, там, наприклад, центральна між, ну, там, з трьох частин складається, і вони тобі висилають. Висилають ось так, зараз покажу. Ось так це все виглядає, тобто все вже все обвальцовано, точно там потрібна а, метраж цих трубочок, тобто до, я собі взяв, наприклад, центральну частину до лівого і до правого колеса. Наприклад, до цього правого піде, а, вона йде цільна, а до лівого там буде ще одна перемичечка, я залишив, тому що вона жива. Там приїжджає отако скручено, вже повністю обвальцоване, з штуцерами, з гаєчками, і в описі до відео я залишу контакти цієї фірми і зекономив тобі час.